М'ясо то інше. <laughs> Ще один <laughs> подвійні стандарти. Розповім тобі таку історію. Була в мене клієнтка. Я приїхав туди через посередника, тобто мені дали цю роботу, я з клієнткою до початку роботи не спілкувався. І ось ця клієнтка, я приходжу, і в неї вдома ходить курка по хаті. Ходить курка по хаті в памперсі. Ну, я ж хлопець такий, що, ну, типу, ну, курка та й курка. Перший день ну, я попрацював нормально, другий день ми щось розбалакали з цією клієнткою. І вона мені почала натрушувати про курей, що кури, які народжують, ой, народжують, несуть яйця, вони через це живуть менше, бо це там якась не та функція, на яку вони розраховані. І тому, коротше, вона зробила курці свої операцію, типу, як, щоб вона не несла яйця. І тому кури, які не несуть яйця, вони живуть там 6-10 років. Щось таке вона мені трусила. Але саме цікаве почалось тоді, коли вона сказала, що вона не їсть м'ясо взагалі, і що це взагалі прям погана-погана ідея їсти м'ясо і бла-бла-бла. Ну, оця, коротше, дичина, яку тобі натрушують люди, які не їдять м'ясо і хочуть, щоб ніхто не їв м'ясо. І от вона мені це розповідає. Я відношусь до цього, в принципі, нормально, у кожного свої якісь там таракани. Але потім вона бере, дістає бекон. Але, ну, типу, як бекон без бекону. І вона каже: ми, типу, вегани, там, вегетаріанці, ми полюбляємо смак бекону, але ми не їмо м'ясо, тому ми от їмо такий, типу, бекон, який ну, рослинний, скажімо так. Є ж рослинний сир, рослинне м'ясо. І от вона їсть бекон рослинний. І це настільки, мені здається, така, знаєте, фальшива історія в плані того, що ти такий, типу, не їси м'ясо через те, що тобі шкода тварин. Але при цьому тобі настільки подобається смак м'яса, що ти готовий їсти щось таке не м'ясне, але з смаком м'яса. Тому не знаю. На мене, якщо ти, як там в тому анекдоті, да? Або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Або їжте м'ясо, або не їжте м'ясо. Ось так. А то таке.